Всім привіт! В сьогоднішньому відео я би хотів більш детально розповісти про підвищення пенсій з 1 червня 2023 року, і я вже не один раз в попередніх своїх відео розповідав про підвищення пенсій з 1 червня 2023 року і розказував про категорії пенсіонерів, яким підвищать пенсії з 1 червня. І так як у нас на каналі Банківський клуб все ж таки залишились люди, які задають питання на цю тему, тому я вирішив відзняти і публікувати окреме відео, в якому я більш детально розповім про підвищення пенсій і кому буде підвищена пенсія з 1 червня 2023 року. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Незважаючи на воєнний стан, в Україні у березні 2023 року було проведено масштабну індексацію пенсій, яка торкнулась понад 10 мільйонів українців. Мінімальна доплата склала 100 гривень, а максимальна 1500 гривень. Також стало відомо, хто з 1 червня отримає збільшення до своєї пенсії. На 1 червня не заплановано взагалі підвищень пенсій, але саме з червня починають отримувати підвищені суми виплат пенсіонери, які працюють, яким перерахунок проводили ще у квітні 2023 року. Але через терміни подання звітності сам перерахунок фактично проводиться у травні, тому із 1 червня пенсіонери, які працюють, отримують відразу доплати за 3 місяці – за квітень, за травень і червень. І надалі будуть отримувати вже підвищену пенсію, яку їм нарахували з квітня 2023 року. Суму підвищення різна та залежить від стажу, зарплати та розміру пенсії. За даними Мінсоцполітики, на сьогодні в Україні продовжують працювати 2,7 мільйона пенсіонерів, але підвищені пенсії отримують лише близько 600 тисяч. І пенсії перерахують двом категоріям. Перша категорія – це пенсіонерам, які працюють та станом на 1 березня отримали право на перерахунок, отримавши 24 місяці стажу. І друга категорія – це пенсіонерам, з моменту призначення пенсії яких або попереднього перерахунку минуло 2 роки. Тобто, якщо пенсіонер продовжує працювати, але отримав перерахунок минулого року у 2023 році, його вже не отримає. Також я хотів би вам коротко розповісти про те, кому пенсію у 2023 році не підвищать. Зі старими пенсіями залишається кілька категорій громадян, їх 4 категорії. Перша категорія – це працюючі пенсіонери, які мають недостатній низький страховий стаж, а розрахований розмір пенсії до 2100 гривень. Друга категорія – це екс-працівники прокуратури. Третя категорія – пенсіонери, які мають вищу пенсію від максимальної за розрахунком 20 930 гривень. І четверта категорія – це громадяни, які отримують щомісячне довічне грошове утримання Зокрема, такими являються судді. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.